І, і рішення, і звернення і були і до міського голови, і до обласної ради, і до центральної ради, і до, до президента і так далі. Треба було все підготовити, треба було все обговорити, як десь, що десь сюди. Тобто була велика праця, звичайно, велика заслуга в тому є Михайла Васильовича. Я хочу сказати, що Михайло Васильович ще далеко все не розказав. Він розказав, наприклад, так, що він організовував ще і е, таку культурну роботу, поїздки. Представники Координаційної ради їздили на Волинь, так? Е, туди, то було дуже таке приємно подивитися. Їздили також і в Батурин їздили, і, і то є такі поїздки, в Канів їздили. Ну, Канів тут, то вже ще було давніше, то було в третьому, в третьому році було. То є також велика організаційна питання. Їздили ми на Кавказьку, на, на Закарпаття, на святкування Карпатської України, де було, там були також віче цікавими людьми зустрічалися, там люди були і за кордону, всі ми бачили, і всі то говорили, то також є робота з нашого голови. Крім того, розглядалися всякі і організаційні питання, і кадрові питання. Наприклад, я колись давніше пропонував, що людей, які не ходять, треба виключити. Вони аж зрозуміли при кінці. Розглядалося також питання і про радника цього нашого міського голови. Я можу сказати, був такий випадок, я вийшов з церкви, до мене люди підійшли, чи то правда, чи то неправда, що вона пішла працювати до Радзієвського. Я кажу, так, то правда.
Не вона, а Віра Байса. Що вона?
Віра Байса. Віра Байса, так.
Кажіть, ви називайте?
Я, я кажу, так, то правда, то всі були здивовані.
Називаєтесь.
Ми всі були здивовані, що донька священника, патріотка, далі пішла працювати до голови, який був колись секретарем е, міському партії, який так веде свою політику. Теж хто такі Радзієвський, то всі то знають і, і то, то нема що говорити. І то, безперечно, ну, мало вплив на всіх нас, ну і відповідна оцінка наша є, оцінка тої людини. Значить, крім того, всякі питання організаційні розглядалися також в цьому, в Координаційній раді. Далі не згідний з тим, що говорить Михайло Васильович, що він вже резигнує з роботи і так далі. Зараз є будуть тяжкі умови для Координаційної ради, коли є такий голова. Я знаю, коли він був головою, тоді перший раз головою міста, я був головою Координаційної ради, як то було тяжко працювати, як такі він дав всякі е, такі ну, труднощі робив, все, що робити, все було труднощі, все було наперекір. В тому числі вигнав також тоді Координаційну раду із міської ради, так само, що він тепер зробив, то, то, то його є. І тому я вважаю, що він є, Михайло Васильович, тою людиною, яка може організувати ту роботу, протистояти того, тому що хтось другий прийде, то буде або мати якийсь інакший інтерес, а другий він не зможе то все організувати роботи в тих умовах, яких є зараз наш політичний, кажу, Політики нашої Координаційної ради і громадські організації, все. Тому я вважаю, що потрібно буде, наперед вже заходжу, коли висувати на кандидатуру на голову Координаційної ради, я вважаю, що треба, щоб, залиш... щоб ми вибрали сьогодні Михайла Васильовича як людину, який працює, робить, значить, який навіть в літературному відношенні, я сказав, він постарався, поміг виписати книжку про своє село, де він також написано, що він працює в тому селі і так далі, що він робить, то показує про його інтелектуальний рівень і все інше. І я тому вношу пропозицію вже наперед, що висунути кандидатом на голову Координаційної ради Михайла Васильовича Ваврина.